Пуловер або тяга гумки зверху вниз. Можна виконувати як однією рукою, так і двома руками. В залежності від типу вашої травми, ви можете налаштувати під пошкоджену кінцівку гумку. Гумку закріпити необхідно за нерухомий вгорі предмет якийсь, наприклад, поперечину. Працюючі руки за можливості мають бути злегка зігнуті в ліктьових суглобах, нахил невеликий під кутом 45 градусів, коліна злегка зігнуті, знаходяться над п'ятами, живіт обов'язково тримайте підтягнутим і грудну клітину спрямовуйте вгору вперед. Це важливо для того, щоб не округлювалась ваша спина. Видих на тягу. Вихідне положення сидячи, руки можна тримати перед собою, можна також спиратись спиною на будь-який нерухомий предмет, якщо вам буде так зручніше. Коліна мають бути зігнуті під прямим кутом, стопи обов'язково натягнуті на себе, п'яти весь час мають залишатися на підлозі. Почергово опускайте кожну ногу вниз на підлогу, торкаючись внутрішнім і зовнішніми сторонами колінного суглоба підлоги. Намагайтесь спину тримати стабільно, надто сильно її не округляйте, але і не слід надто сильно її намагатися вирівняти. Опускаючи на підлогу ноги, робіть видих і робіть невеличку фіксацію на 2-3 секунди. Стежте за тим, щоб ваші плечі не піднімались на вуха. Для цього тримайте лопатки внизу, потягніть їх вздовж хребта по напрямку до сідниць і стабілізуйте таким чином верхню частину спини. Взяття штанги на груди, якщо дозволяє ваша травма, ви можете використовувати ремінь в якості другої точки контакту з обладнанням. Для цього необхідно підлаштувати ремінь під таку висоту, щоб ваші кінцівки були на одній лінії і симетрично збалансовані. Плечі. Під час взяття грудної клітини спочатку потягніться вгору вперед, обов'язково робіть підсід під штангу. Ваша задача закинути штангу собі на груди і плечі. Для цього використовуйте дельтоподібні м'язи. Видихайте, коли робите взяття, і ваша задача підсісти під штангу не надто сильно, згинаючи колінні суглоби. В крайній верхній точці ліктьовий суглоб має бути спрямований чітко вперед і до кінця розігнуті і колінні, і кульшові суглоби. Коли ви фіксуєте крайню верхню точку, обов'язково затискайте сідниці і живіт. Стопи ставте не надто широко, але, звісно, і не надто вузько. Штанга має рухатися по вертикальній траєкторії і якомога ближче до вас.